Він почуває себе рідним в стінах Олександрівської гімназії, адже долі його роду і цього навчального закладу переплелись на віки. І хоча всі його знають як Юрія Добровольського, для олександрівців він перш за все правнук Миколи Васильовича Сібільова, першого директора гімназії. Тож не дивно, що свої скарби, а саме колекцію унікальних старовинних фотографій, він вирішив подарувати гімназистам. Про свого знаменитого прадіда говорять з неабияким теплом.
Прежде всего, эта фотография вот именно связана с Александровской гимназией. Это первый директор Александровской гимназии с тысяча восемьсот тридцать седьмого по девяносто восьмой, восемьсот девяносто восьмой год. двадцать пять лет он был директором. И за благотворительную деятельность на посту директора ему присвоили звание почетного гражданина города Сумы.
Жіночу половину родини Сибільових Юрій Добровольський представляє навпаки дуже просто.
Это его дочь Надежда Николаевна Сибилева, моя бабушка. Она вышла замуж за первого судью с, с города Сумы, который оканчивал тоже Александровскую гимназию.
Єдине, за чим жалкує пан Добровольський, так це те, що недостатньо вивчав історію свого роду, але вважає, що в нього все попереду.
Если бы я знал, что придется вот так мне все это описывать, рассказывать, я мог больше у нее расспросить при жизни. А теперь это все не вернешь. Вот только я письма сейчас читаю старинные и себе делаю заметки.
А ще Юрій Добровольський мріє видати книгу, головними героями якої стануть його рідні, ну і, звичайно, її величність Олександрівська гімназія.